Та я нічого собі до кишені не клав, що взагалі за бред? Так, давайте ви так не будете розмовляти з моєю мамою, і ми спершу розберемось. Я взагалі не зрозумів, що трапилось. А дай мені документи. Кожного разу, мам, кожного разу, коли мені потрібна твоя підтримка, ти починаєш читати нотації. Так, досить. Це моя особиста справа, і я вирішу її сам. А. То я тепер навіть не твоя сім'я. Чудово. Чудово, мам!